І Крим, і Донбас, попри анексію першого та бойові дії на території другого, сумчани вважають їх українськими. А щоби переконати у цьому і інших, виклали на День Соборності мапу країни зі свічок. А до того утворили на Харківському мосту ланцюг єдності.
Перекрити рух у центрі міста. Даїшники пильнують на дорозі, а поруч ціла колона правоохоронців. Ні, це не візит високої особи до Сум. Це містяни влаштували ходу під гаслом «Одна єдина соборна Україна». Теза, що в останній рік стала справжнім символом кожного, хто хоче миру на своїй землі.
Ми єдині, ми неділимі, неділимі, і на сьогоднішній день це є дуже актуально, тому що в країні така жахлива ситуація, але ми віримо в те, що все буде добре. І якраз цим заходом ми показуємо, що віра, вона і надія живе в наших серцях.
Я, в принципі, завжди виступав за об'єднання, ну, якби нашого народу, щоб завжди трималось, так само, як і Грушевський казав, от, що ми, наша сила в єднанні, і Шевченко. Я притримуюсь цих постулатів, мені воно близько до душі і дуже радий те, що люди притримуються такого, вийшли на сьогоднішній день і що цей взагалі день відзначається.
Рушили до Харківського мосту. Там створили ланцюг єднання. Понад дві сотні рук міцно зчепилися, аби показати, що цю єдність нічим не порушити. Ні масованою антиукраїнською пропагандою, ні зброєю.
Покажем, що ми браття козацького роду.
Завершили День Соборності там, де його й починали – біля пам'ятника Кобзареві. Саме тут уже майже десятиліття викладають кордони суверенної та незалежної України, засвідчують теплоту своїх сердець. Для Костянтина, що півроку тому був вимушений залишити рідний Севастополь, ця акція набуває особливого змісту, адже він дуже болісно переживає через ситуацію на Донбасі та й, звісно, анексію Криму.
Це акція вшанування пам'яті і акція підтримки єдності. Власне кажучи, ми намалювали на снігу карту України і по її кордонам виставляємо свічки для того, щоб осимволізувати таким чином єдність України, дружність і єдність наших думок та цілей.
Кілька хвилин на малюнок і отже чотири сотні свічок окреслюють контури сучасної України. Звичайно ж, разом із Кримом і Донбасом наша соборність сяє вогнями. Євген Перестенко, Сергій Лазаренко, Андрій Геращенко. На часі новини.